Чому жарт Дональда Трампа не розсмішив коміка Зеленського? Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу розповісти про конкретні політичні речі, які відбуваються в Україні, які є найважливішими в теперішньому політичному житті, і як вони пов'язані із Дональдом Трампом та його жартом. Ви знаєте, колись Володимир Зеленський приймав участь і був продюсером, я так розумію, шоу «Розсміши коміка». Там, правда, воно все було наскрізь російськомовне, ну, але я українською зразу навожу вам переклад. І от коли зараз Володимир Зеленський стикається з певним гумором, гумором достатньо специфічним, йому від цього не стає смішно. Що я маю на увазі? Знаєте, на двадцять четверте серпня, коли я слухав промову Володимира Зеленського, в мене склалося таке враження, що, ну, що це майже передвиборча промова. Але за твердженням самого Володимира Зеленського виборів бути не може. Але ця думка мені в голову закралася. І от зараз, сьогодні, я отримав підтвердження, що це, що ще ціла низка парламентських партій, тих, які представлені в теперішній Верховній Раді, займається перезавантаженням передвиборчих штабів. Додайте до того повідомлення про те, що там штаб Валерія Залужного нібито почав працювати, статтю в The Guardian, що Залужний майбутній президент під знаком питання. І, ну, відчувається, що запахло виборами. І тут мені згадався жарт Дональда Трампа в бік Володимира Зеленського, коли він його так майже похлопав по плечу і каже: то що, ти ще три роки не будеш проводити вибори? Гарний жарт. Дуже гарний жарт. Я підозрюю, що Володимир Зеленський і низка інших політиків в Україні відреагували саме на нього. З одного боку, в такий спосіб, якби Дональд Трамп нібито невимушено розряджує обстановку. З іншого боку, як на мене, то це сигнал того, що якщо в якийсь момент часу Сполучені Штати Америки грюкнуть кулаком по столу і скажуть, вибори треба проводити, то вибори в Україні будуть проведені. Знову ж таки, теперішня влада не хоче проводити вибори. Чому? Тому що зараз для них все комфортно. Їх ніхто не контролює, весь моноліт влади в одних руках. Те, що відбувається, в принципі, частина тих речей, які відбуваються, мали б отримати навіть кримінальну класифікацію. Що відбувається із закупівлями, із асфальтом, із... Та ж, яку би ми сферу зараз не взяли. А тут, на виборах, якщо їх провести, з'являється хоча б гіпотетична можливість, що картина зміниться. А крім того, що картина зміниться, з'являється абсолютно реальна потенційна можливість понести за це відповідальність. Але, як би там не було, варіант можливих виборів, ну, він точно розглядається. І тому, тому зараз я якраз і вирішив от пояснити, що відбувається. У мене зараз точно вже є інформація, що як мінімум в трьох політичних партіях, включно із президентською, прости господи, політичною партією «Зелених слуг неукраїнського народу», відбувається перезавантаження передвиборчих штабів.
Ніхто не знає, чи будуть зараз вибори, чи не будуть. Це залежить від дуже багатьох факторів, в тому числі зовнішніх, які і, на щастя, і деколи, на жаль, взагалі не залежать від нашої волі. Проте, те, що вибори гіпотетично можливі, це факт. І вони всі готуються. І зараз, крім того, що політтехнологи починають активніше запускати, використовувати ботоферми, пробувати напрацьовувати якісь свої слогани, гасла передвиборчі і так далі, зараз ще й відбувається активне формування, умовно назвемо це, перших десяток. Причому в рамках цього активного формування перших десяток до виборчих списків зараз дуже активно всіма партіями починають опрацьовуватися військові. До них приходять з непрямими пропозиціями, пропонують: давай дружити, а чи не хотів би ти Верховну Раду. Очевидно, що це приходять до тих військових, які мають певну медійність, і при цьому треба тут важливо усвідомити, що ця медійність не є штучно створеною, не є штучно розкрученою. Тут я хочу зупинитися детальніше. Є чимало військових, яких наперед в інформаційному просторі, готуючись до політичного процесу, їх розкручували, їх піднімали максимально сильно, і вони вже є заангажовані під абсолютно конкретні політичні сили або групи. Якщо говоримо про політичні сили, можемо казати про партію. Якщо говоримо про групи, можемо там говорити, не знаю, про тих самих глобалістів чи соросят, як їх називають. І такі люди вже є. При цьому таких людей в ході медійної розкрутки стараються підтримати з різних боків, особливо тих, яких розкручує Офіс президента на чолі з Єрмаком. Їх підтримують і потрібними орденами, потрібними медалями, навіть званнями. Знаєте, якщо ми <clears throat> взагалі зараз почитаємо перелік тих, хто нагороджується, і якщо дійсно поспівставляємо їх з їх досягненнями чи відсутністю тих досягнень, ну, то картина видається дуже-дуже сумна, тому що досить часто е, ордени, стандартні ордени, там, за мужність чи навіть звання Героя України, е, дається не за ті речі, за які повинно було б даватися. Ну, навіть от візьмемо звання Героя України, його за що воно дається, є досить чітко регламентовано. Зараз в медійному полі, коли нагороджують когось, особливо з керівників силових структур, до прикладу, званням Героя України, то виникає питання, а за що? А якщо ви візьмете і почитаєте, чи відповідає яка-небудь із дій тому, що там передбачено? Здійснював керівництво безпосередньо щось там. Ну, таких абсурдів є насправді чимало, і знову ж таки це девальвація самих звань, самих нагород і так далі. Але мова, ключова, ключова ідея, ключова теза, яку я хочу в цьому відео про, просунути і до вас донести, полягає в тому, що вже зараз політики ще більш активно почали працювати із військовим середовищем, готуючись до майбутніх виборів.
Тому що їхнє завдання зробити так, щоб система не змінилась. Ті, хто зараз є опонентами там до Володимира Зеленського, вони хочуть, щоб система не змінилася, щоб рила біля корита були змінені. Щоб так само, як після втечі Януковича, олігархічна система лишилася, але відбувся перерозподіл вкраденого. Плюс, знову ж таки, лишається ще українська земля і надра. Та земля і надра, які не встигли продати і які не зміг захопити Путін. Їх хочуть продати, отримати на цьому свої комісійні. Ну, а аналітична група при Рамштайні оцінила вартість там ключових п'яти чи шести е, мінералів, які в нас є разом з нашою землею, в п'ятнадцять трильйонів доларів. Навіть маленький відсоток від цієї суми – це величезні гроші. Тобто їм є за що битися, але вам треба розуміти, що це внутрішньовидова боротьба різних кланово-олігархічних груп, які є ворогами для українського народу. І от вони зараз вже перейшли до реалізації того етапу, коли вони до своєї внутрішньовидової боротьби будуть старатися залучати і публічно, і не публічно, залучати тих військових, яких вони спеціально медійно розкручували, і тих, які в силу своїх морально-войових якостей, героїзму, там якихось важливих вчинків і так далі стали медійно відомими. І цей конкурс вже почався. І отут треба бути дуже-дуже уважними, розумними, аналізувати, що відбувається. І, ну, чесно кажучи, я думаю, що якщо ми допустимо, що відбудеться не зміна системи, а просто заміна рил біля корита, і при тій заміні рил біля корита продовжиться тотальний розпродаж України під ура патріотичними гаслами, під тим, що, можливо, навіть когось із попередників посадять показово для того, щоб народ плескав ура в той момент часу, коли в нього будуть відбирати залишки національних багатств. Ну, цей момент може стати остаточною фінальною крапкою для національної катастрофи українського народу. Тому будьте пильними, старайтеся думати самостійно, аналізувати все і, ну, точно не вірити старим рилам, особливо тим, які вже були біля корита. Потрібно все змінювати. Сама система управління повинна бути принципово іншою. Кланово-олігархічна система, яка є внутрішнім ворогом українського народу, вона повинна бути знищена. Їй на заміну повинна бути побудована інша система, україноцентрична. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.